Ну, обстановка накаляється у нас. Вже більше прицільніше почали стріляти. Снайпер працює майже кожної ночі. Був обстріл у нас, і РПГ були, і з підствольників прилітали. Обстрілюються укріплення наші, вон там видно є міста. Ну, а це осколок хвостовик від РПГ-7. Було прилетіло. Це все, що від нього залишилося. Прилетіло там, да, на ньому було, оскільки ми зрозуміли, була ще накручена міна, бо прилетіло, був великий взрив, і воронка навіть велика осталася. Від обичного РПГ такі воронки не залишаються.
Просто провокують нас. Вони, типа, збираються, наче там пускають ракету сигнальну, відводять, типа, там когось. І наче якесь відбувається відведення, з їхньої сторони нічого цього не відбувається. Ночі те саме. Обстріли, обстріли, провокації, все остальне. Вони, знаєте, як собака на цепу, на прив'язі. Вони вже живуть під диктовку, що їм диктує їхнє командування вище. Оце незаконне. Ці угрупування, вони живуть не по якому кодексу, по тому кодексу якомусь неписаному, видуманому і брехливому, в якому нема жодної краплини істини, і все надумане і набрехане, вибрехане людьми. Народ жалко, да, дуже. Там дуже є достойні люди. Дуже образовані і так далі. І людяні, нормальні люди, а не такі отак. За кусок сира гречки в мишоловці продали от свій Донбас. Продали на референдумі. А зараз.